Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться. На цьому у своєму зверненні наголосив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні, 20 лютого, ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за Україну й українців у час Революції Гідності, героїв Небесної Сотні. Людей різного віку та професій з різних регіонів, але з однаковими високими цінностями.
Нація формується не тільки на добрі. Будь-яка нація формується на тому всьому нещастю, що вона переживає, і де вона виходить переможцем, де вона перемагає. Тому це надзвичайно важливо. А ті люди поклали життя і досить відважно.
Тут на площі Героїв Євромайдану у Тернополі зібралися небайдужі та ті, хто був безпосереднім учасником Революції Гідності. Ігор Било провів на Майдані кілька тижнів. Каже, що тоді усі були максимально об'єднані.
Ми були там, 2 неділі, приїхали, спали в палатках на цей. Хлопці несли, як вам сказати, такий, бойовий, так як сказати.
Бойовий настрій був у всіх, так?
Бойовий, то само собою настрій, але на постах, розумієте, там ніхто задурно не ходив кашу їсти і чай пити. Там афганці приїхали, воїни, на своїх постах пості бойових стояли, на цих барикадах, де курці ті з піском і так далі.
Усі борці за незалежність України, які загинули, увійшли до Небесної Сотні. 105 протестувальників отримали звання Герой України. Іноземці Давид Кіпіані, Михайло Жизневський та Зураб Хурція нагороджені посмертно орденами Героїв Небесної Сотні. У лютому 2021 року Верховна Рада України визнала, що Революція Гідності – це виразник національної ідеї свободи та ключовий момент українського державотворення.